Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз будемо говорити про те, як карають винних за неналежний стан укриттів. Я думаю, що всі слухачі пригадують трагедію, яка сталася 1 червня. Тоді внаслідок нічної атаки на Київ загинуло троє людей, серед них дитина. І мешканець Деснянського району, в якому сталася ця трагедія, і чия дружина загинула під час атаки, розповів, що люди прибігли вночі до укриттів, але їм ніхто не відкрив. І після цього по країні почалися масові перевірки стану та доступності укриттів. Мені дуже прикро, що мала статися така трагедія, аби ці перевірки розпочалися і звернули увагу на проблему з укриттями. І тоді, зокрема, президент своїм указом зобов'язав Кабмін, обласні військові адміністрації, Київську міську військову адміністрацію та органи місцевого самоврядування вжити невідкладних заходів, щоб притягнути до відповідальності винних в цій проблемі. Можливо, це буде не дуже коректне порівняння з мого боку, але мені виглядає так, ніби батько побачив, що діти роблять щось не те, прийшов раніше з роботи, стукнув кулаком по столі і сказав, що ви взагалі робите, робіть ось таке. Чи має, Олеже, взагалі президент займатися цим питанням?
Якщо б це були мирні часи, я б сказав би, що швидше за все ні, оскільки військові адміністрації або в нормальному житті це називається місцеві державні адміністрації, мали бути прямо під Кабміном, і Кабмін мав відповідно виписувати порушникам і вирішувати відповідні питання. Але оскільки у нас зараз воєнний стан, і у нас існують військові адміністрації, які є фактично органами військового управління, то насправді не зрозуміло. З одного боку, військові абсолютно мають бути підпорядковані президенту як верховному головнокомандувачу. Він їм визначає задачі, він їм нарізає задачі, вони їх роблять. З іншого боку, військові адміністрації – це ті самі місцеві державні адміністрації, які є органами виконавчої влади і мали бути по своїй логіці під Кабміном. Тому, чесно, я не знаю, як відповісти на твоє питання вичерпно і однозначно. В ідеалі мала бути єдина централізована система управління на час війни, де є умовний президент, який роздає задачі, оскільки не є верховний головнокомандувач, а Кабмін робить якусь там операційну роботу. З іншого боку, є, звичайно, питання по тому, що президент вимагає щось від органів місцевого самоврядування і виписує завдання і карає мера Києва.
От, власне, мені здається, що якщо про якісь речі ще можна сперечатися, то з приводу місцевого самоврядування не мало би бути взагалі ніяких питань, тому що це інша частина влади, тобто їх обирає народ, їх обирають мешканці громад, і до чого тут взагалі президент?
Тут теж таке подвійне питання з подвійним дном, оскільки з одного боку органи місцевого самоврядування – це є абсолютно паралельна система влади, до якої президент не мав би мати жодного стосунку.
З іншого боку, через зміни до закону про воєнний стан зараз органи місцевого самоврядування дуже сильно залежні від рішення президента, оскільки у разі, якщо буде щось не так, у разі, якщо там хтось щось порушить, то це є підставою для того, щоб знести органи місцевого самоврядування і замість них утворити військові адміністрації. Так, наприклад, відбулося в Чернігові. Там суд позбавив мера посади на рік, і попри те, що була місцева рада, яка ухвалювала рішення, був секретар міської ради, який виконував повноваження мера, тобто місцеве самоврядування могло існувати, місцеве самоврядування могло здійснювати свої повноваження, і там не було якихось проблем. Президент все одно взяв, прийшов і утворив військову адміністрацію.
Давай поговоримо ще про те, що зробив у відповідь на це все Кабмін. А він звільнив деяких керівників районних державних адміністрацій, деяким оголосив догану, і, зокрема, й меру Києва Кличку. А виглядає десь так, якби мені оголосив догану керівник іншого не мого відділу, тому що Кличка фактично обирають мешканці Києва, вони його взяли на роботу, а не Кабмін. І наскільки окей таке рішення?
Теж дуже складне питання, оскільки навіть у мирні часи система органів місцевого самоврядування в Києві була суперзбоченою, є міська рада, в міській раді має бути виконавчий орган, тобто орган, який виконує ті рішення, які вони ухвалюють, має бути мер, який очолює виконавчий орган, і так воно робить. Рада щось ухвалює, виконавчий орган щось робить, організовує цю роботу мер. Ну, така система. В Києві працює абсолютно інакше. Є міська рада, органи, які виконують рішення, це є Київська міська державна адміністрація, а КМДА – це є орган державної виконавчої влади, тобто той орган, який підпорядкований Кабміну. І мер Києва займає цю посаду через те, що він є мер Києва. Але звідки з'явилася така збочена система? Через те, що в часи Януковича вирішили підпорядкувати собі владу у Києві, і в часи, коли мером Києва був Черновецький, вирішили, щоб КМДА була виконавчим органом, і при цьому на посаду КМДА, керівника КМДА, призначили іншу особу. І мер Києва виходить ніхто. Тобто він може приходити на засідання ради, може щось там підписувати, але по факту всю владу має керівник Київської міської державної адміністрації. Зараз взагалі до цих органів додалася Київська міська військова адміністрація, яку очолює взагалі ліва людина. Ну, мається на увазі не ліва, вона з команди президента, але при цьому до повноважень і до системи місцевого самоврядування в місті Києві вона не має жодного стосунку.
І теоретично оце ось КМВА підбила під себе всі повноваження органів місцевого самоврядування в місті Києві. Тому, насправді, якими повноваженнями володіє мер Віталій Кличко наразі, не зрозуміло. Але зрозуміло те, що конфлікти між мером Києва і президентом України почалися ще дуже-дуже давно. Ще з 2019 року були перші спроби перезапустити систему органів місцевого самоврядування в місті Києві. А оскільки ви перезапускаєте систему, утворюєте там районні ради, даєте більше повноважень меру Києва, то, відповідно, треба провести перевибори. Але така система не пройшла через те, що в кожній країні, майже принаймні в кожній, посада мера столиці – це є друга, третя, четверта посада у всій країні, оскільки ця людина володіє ресурсами, медіа, впливом на медіа, оскільки вона є суперпублічною, для того, щоб впливати на політику. І це стосується не тільки України, це стосується, скажімо, Франції, де мер Парижа далеко не відстає від президента по своїх повноваженнях і впливу, або той же самий мер Стамбула, який донедавна був одним із перших кандидатів на посаду президента після Ердогана, якщо не взагалі навіть перед Ердоганом.
Щодо посади Кличка, я бачила також звернення голів районних адміністрацій. Я пропоную послухати його уривок.
Ми, голови районних адміністрацій у місті Києві, пропонуємо меру відмовитись від одночасного суміщення декількох посад міського голови і голови КМДА, відновити відібрані повноваження районів та повернути районні ради.
Олеже, як ти ставишся до цієї пропозиції, зважаючи на те, що ти розповів на той бекграунд?
Ну, я ставлюся до цього абсолютно негативно, тому що трагедія, яка сталася в Києві, використовується для політичних розборок. І оця ось пропозиція: ви йдете з посади голови КМДА і лишаєтеся мером, а ми натомість йдемо з посад голів районних державних адміністрацій, це є все фарс. Це все просто гра, оскільки ці люди від цього нічого не втратять, а кияни втратять, тому що на посаду голови КМДА призначать абсолютно ліву людину, яка до Києва і до громади Києва не має жодного стосунку. По-друге, все ж таки треба розуміти, хто за що відповідальний. І відповідальність за укриття несуть військові адміністрації, які мають повноваження, які мають ресурси, які, в принципі, утворювалися спеціально для цього у районах міста Києва. І, відповідно, те, що люди там не мають доступу до укриттів, до якихось бомбосховищ, це проблема конкретно районних державних адміністрацій і Київської міської військової адміністрації. Але при цьому також слід розуміти, що мер Києва далеко не бідний і далеко не безправний. У нього є купа грошей, тому що бюджет міста Києва гігантський, у нього є купа впливу на медіа, і, відповідно, якщо він хотів би, вплинути якимось чином на ситуацію з укриттями в місті Києві, він би це зробив, але він цього не зробив. З іншого боку, це і не є його відповідальністю, але це, ну, теж так, ну, це ігри в того, хто більше винен. Винні обоє, але, ну, винні всі, скажімо так. І те, що через 1,5 роки після початку широкомасштабного вторгнення ми змушені перевертати роботу Кабміну, щоб міністр ходив і дивився, де відкрите бомбосховище, де воно закрите, де ключ, а чому воно таке поганому стані, показує, що 1,5 роки нічого не робилося.
Зараз фанати мера Кличка такі, так що нам робити? Нам хейтити Центр спільних дій чи ні? <laughs> Скажіть, дайте нам відповідь.
Та, ну, вибір за кожним, бо хейтять, не хейтять, але при цьому, як на мене, вимагайте від політиків те, що вони мають робити. Тому що, ну, що заважає Віталію Кличку, який, ну, є керівником комунальних підприємств у кожному районі, який володіє величезними бюджетами, вимагати від військових адміністрацій в своєму ж місті, щоб вони нормально робили свою роботу. Навіть той же самий суспільний тиск з його боку виступити, там, не знаю, на 1+1, чи на ТРК Київ, чи в Telegram своєму написати, що чуваки, робіть свою роботу, це вже є значно більший вплив на процеси, ніж те, що він зараз робить, на жаль, стосовно політики укриттів.